В мене неймовірні, неймовірно чудові карти. Карти богинь. Це, я їх по-іншому називаю, карти щасливих моментів, карти радості. От є в мене такі похожі. Помните, ви їх дуже любите. Оце щось схоже. Це просто неймовірні. Ви знаєте, я їх називаю карти щасливих моментів і карти світлі. Вони, от я держу їх в руках, а вони прям, знаєте, ото як наче кусочок радуги держу в руках. От так прям грають, грають всіма кольорами. Давайте три карти. Ви зараз задумаєте, що вам не достає, що вам саме потрібно для того, щоб ви були щасливі. Дивимося. Карти просто неймовірні. Таких немає, це мені дарували. Дарували із-за кордону. Тут, бачите, навіть ось воно в євро тут показано, бачите, двадцять один дев'яносто п'ять. Це в них там. Це з Франції чи з Італії, я вже й не пам'ятаю. Бачите, тут. Це дуже гарні карти, такі потужні. А ну, задумайте, задумайте, вам підскажуть богині, розкриють вашу таємницю душі, що вам потребує, щоб стати щасливими. Ну і Ядюся, звісно, вам підскаже. Так, перша карта, друга карта, третя. Задумайте, задумайте, і я вам зараз скажу, що вам саме не достає. Боже, які вони гарні. Це просто неймовірні. Я вам просто дивіться. Це просто неймовірні. Ото кусочок веселки держу в руках. От так вони от сяють в руках в мене і все. Так, дивимося. Так, задумали? Перша, друга, третя. Перша карта прощення. Хто задумав? Кому ви нагрубили? Кому ви щось нехороше слово сказали? Тут луна. І це дійсно, дійсно карти вам богині підказують, що ви, прав-, ви не праві. Тут тотемні тварини, сова, ви повинна бути мудра, щоб попросити пробачення. І тотемна тваринка, тотемна е, олень, це, бачите, значить, ви сильна людина. Якщо ви признаєте, це бажання, не бажання, тварина сили. І ви просто знайдете щастя, коли ви пробачите когось. І самі мать, треба сміливість попросити пробачення. Це карта прощення. Луна говорить про те, що ви були дійсно неправі, коли з ким поругались. З коханим, чи з чоловіком, чи з дітьми, чи, може, з мамою, а може, уже тих і нема в живих, з ким ви поругалися, і ви тепер вас гложе це, не дає вам спокою. Так ви тоді йдіть на кладбище і, і поставте там, ну, якесь те, що блюдо, яке він любив, ця людина, і попросіть пробачення, і це вас відпустить, і це тоді ви станете щасливим. Вам оцього не хватає, не хватає прощення. Самі попросіть пробачення і самому, і простить когось. І тоді буде вам, вам тоді буде дійсно щаслива, щаслива далі доля. Друга карта.
Боже, яка гарна карта! Це карта, ну, другими значеннями, періоди життя. Колесо фортуни, я на неї кажу. Так, тут чотири періоди. Весна, літо, осінь, зима. Розподіліть свої сили, карта говорить, бачите, тотемні животні, тваринки, заєць, весна. Швидко дійте, швидко якесь дійте, закохуйтеся, роботу шукайте, швидко поступайте. Далі йде ем, мішка. Мішка, медвідь. Це коли вам треба набратися мужності, сили, дать далі, йти далі. Тут лебідь, тут кохання, кохання, наладьте діла своїм коханням. Далі лисичка, будьте хитрою, сова, будьте мудрою, олень, будьте сильною, і тюлень, і рибка, будьте подвижною. І отак, і всі ваші діла, діла закрутяться, завертяться, весна, літо, зима, осінь, зима, отак піде, піде, піде по, піде по вашому кругу, і ви тоді будете цілеспрямовані, не будете заходити в депресії, будете зайняті, і тоді це буде щасливий момент. Далі бігом, бо время нема. Карта щастя, сама краща карта. Спомніть себе в дитинстві, які ми були безтурботні. Оце карта цього дитинства. Тотемне, баж... Тотемна тваринка, заєць, який радіє, який стрибає безтурботно. Дівчина весна, держить яйця, зароджується життя. Чекайте щасливого моменту, щасливої новини, такої, що е, така новина для вас буде щаслива, яку ви тільки відчували в дитинстві. Коли ми, пам'ятаєте, бували, лежимо на кроваті в бабушки, або ну, рано нас не будять, і ми такі щасливі, що нам не треба гроші заробляти, не треба оці проблеми вирішувати. Отакий момент у вас тепер буде в житті, і він дуже швидко настане. Ось, ось, щаслива щастя. Щастя йде просто в ваше життя. Ловіть його.